Євочка, що у нас там з лапкою сталося? Ну йшли. Ну йшли лапна. Да, що там з лапкою? Ну що там з лапкою? Йшли, ну взагалі просто наступило ж на щось пермацею. Ніде нічого. Нічого немає. Вроді краще, вже ступаємо. Але все одно якісь трабли у нас. Вже краще, але все нічого. Мацаємо, нічого немає. Лапка то була гаряча, зараз вже вроді не гаряча. Так щоб поскаржилася, ні. Ну, викупали лапку. На ручках додому донесли. Тут масажирую, вроді ніде нічого немає. Чесатися ми, звісно, не даємося. Да. Ліва передня у нас щось не то. Ні, ну, на ощупь нема взагалі нічого. Аби щось було, так вона б і не давалась. Да. Викупали, витерли. Ну все, будеш мене чекати. Ну що? Єва. Перший день самостійності. Що там? Чи не так стали? Що ж таке? Да. Тьо, тьо, моя лапочка. Ну, все буде добре, не може бути так. Вже ж встаємо на лапку. Що ми там? Що ми тут? Цю лапку теж. Ні, ну ця лапка нормальна. Просто вона ще не висохла, як потрібно.